Рибки, дивіться, які ви класні, вас тут прям не побачите. Ось одна рибка, ось інша. Я вас вітаю на моєму каналі, шановні риби. Ми зараз з вами подивимося поради Таро на жовтень. Велике прохання до вас. Напишіть, будь ласка, якою рибкою ви себе зараз почуваєте? Взагалі, ви в нас акули, пірані, можливо, ви такі барцові рибки, міченосці, ну хто ще? Може, касатки, акули. Варіантів багато. Якою рибкою ви себе зараз почуваєте і, можливо, якою рибкою ви хотіли б бути? Це ж теж дуже цікава така ем, алегорія і от просто що відбувається з вами зараз. Буду дуже рада прочитати ваші коментарі. Так, ми працюємо на шести колодах, у нас шість е, різних колод, шість запитань. Я буду трошки по-іншому працювати цей раз, буду кожній колоді задавати питання. І ми будемо дивитися. До вас прохання, якщо є такий інтерес з вашого боку, пишіть під відео, які питання я можу на наступний раз використовувати саме для вас в розкладах на місяць. І я буду враховувати, будемо з вами, думаю, ви отримаєте те, що ви хотіли б, і мені буде цікаво запропонувати вам щось нове. І так, їдемо. Перша колода – це містичне таро, і ми зараз подивимося, що відбувається з рибами в жовтні, яка є загальна енергія для вас. А ваша загальна енергія – це королева мечей. Якийсь пошук, знаєте, щось ви там собі шукаєте. От подивимось, що. Якщо ж ви щось шукаєте, то треба подивитися. Ви знаєте, тут може хтось наблюдати за вашою родиною, в принципі. Ви знаєте, рибки, ви вода, да, ви королева кубків, а тут королева мечей. Тут може просто якісь органи спостерігати за вашою родиною. Тому зверніть на це увагу. Дуже цікаво, буде у вас трошки голова тут боліти, і ви собі будете дивитися. Можливо, ви будете задавати собі таке питання взагалі, де знаходиться моя родина зараз, що таке моя родина. Королева мечей – це може бути не тільки жінка специфічна, да, а може бути аналіз, аналіз а, вашої ролі в родині, оскільки тут десятка а, пентаклей, так? По ній це іде структура. От ви бачите, там дідушка, хазяїн рода, плюс там ще мама, тато, онуки. І ви будете, можливо, шукати своє місце в цій системі, робити нову ем, якусь таку перетрубацію, щоб у вас, може, з'являться якісь родичі, да, з якими не було давно контакту. І от ви будете з ними близькі. Можливо, посваритеся зі своєю сестрою чи своїм братом, чи, може, своїм чоловіком, чи з кимось, і у вас буде повністю така маленька перетрубація відносин.
Може бути, ще раз, щось буде сильніше, якісь відносини, інші будуть слабшими. От через це трошки у вас буде боліти голова. Але досліджуйте свої корні. Хтось, може, почне писати е, своє генеалогічне дерево. Зараз дуже всі цим цікавляться. А хто була моя бабуся, дідусь? І ви знаєте, зараз можна здати аналіз. Е, не пам'ятаю чого, якщо не помиляюся, слина це була. І вам скажуть, скільки взагалі у вас процентів якої нації. Дуже цікава річ, аналіз Д Н А. Через це, риби, ви займаєтесь перетрубацією своєї родини і, можливо, ви зрозумієте, що люди, з якими ви не розмовляли дуже довго, насправді круті люди. Наступна колода Оракул Vision. Ой, так, Оракул нам зараз розкаже в жовтні, які зміни, яка трансформація буде відбуватися саме у вас. Давайте подивимось. Ой, слухайте, як класно. <laughs> Дивіться, це притулок. Комусь ви е, надасте притулок у вашому житті. Ви бачите, та сойка, і вона тримається, жінка. Ось ваше дерево генеалогічне, яке ви досліджуєте. От жінка зараз тримає ці яйця в собі. Можливо, хтось прийме вас до себе, е, дасть вам притулок, або ви будете тією людиною. Зараз така ситуація, що нікого це не дивує абсолютно. Слово притулок і одна людина допомагає іншій. Взагалі, знаєте, тут цікавим є те, що таке притулок? Чи це, що ви дасте комусь дах над головою, або це психологічний захист, психологічна підтримка, яка от, буде комусь потрібна. У мене кіт починає десь м'явкати, напевно, йому також потрібна психологічна підтримка. Притулок, от він теж хоче, і він каже. Тому, от слухайте, беріть увагу цей приклад з котів. Якщо вам щось потрібно, говоріть це, артикулюйте. Мені потрібен притулок. Ви ж риби чуть що, ви раз і нирнули, і пішли десь там донизу, і вас ніхто не знайде. Тому давайте на поверхню і своїми цими ластами, вас не ласти, вас плавники, да? Хлопайте плавниками, щоб вас почули, якщо вам потрібна допомога. Наступна колода, яка є портретом жінок. Побачила цю колоду і закохалася. Щось мене тягне останнім часом на такі цікаві естетичні речі. І хочу вам зараз запропонувати перший раз з нею попрацювати. Давайте подивимось, який портрет ви маєте намалювати, ким ви повинні бути, над чим треба працювати.
Над балансом. Я в балансі. Подивіться, ну вас двоє, ви ж домовтеся. Між двома рибками, з яких ви складаєтесь, вам потрібен баланс. А, баланс між... Давайте подивимось, між чим. Що там має бути за баланс? Енергія, powerful, да? Баланс енергії. Навіть, бачите, одна така в нас і жовта, і помаранчева, а інша така темненька пані. Не розтрачайте свої сили на те, щоб аналізувати всі родинні відносини, на те, щоб комусь давати, можливо, притулок. Притулок. Вам тут карти кажуть, найди свою середину. Оце якраз така червона нитка, яка йде через всі розклади для всіх знаків зодіаку. Знайди свою середину, знайди свій баланс, не віддавай енергію. Якщо ти її віддаєш, повертай. І тут, до речі, родина дуже класно вам допоможе, оскільки чому всі сиділи за великим столом і їли? Да? І бабуся, і дідусь, і діти, і тітка, дядька, всі. У них був обмін енергіями. Ті, в кого не було енергії, отримували від тих, в кого є. Ви знаєте, ми всі фізика. Хто хімія, да, ну, фізику ніхто не відміняв. Тому шукайте, риби, в собі баланс. Де ви хотіли б плавати, не тягніться і там, і там. Стабільність, в якому напрямку ви пливете, в яке море. Наступна колода – це в нас колода е, відьмачок, кожнодневна оракульна колода, яка нам з вами допоможе е, для себе знайти афірмацію. Для того, щоб ви могли е, певні речі робити, да? Не тільки щось планувати, а це треба все практичними такими вправами підкреслювати. От ми зараз подивимося, що вам пропонують. Рибки, ви вода. Може, вам вода випаде, десь поїхати на річку, або навпаки заземлитися. Що нам відьмочки скажуть? <laughs> Ну, щоб рибам випала, як не вода. В путь. В кого є лодка, човен, хто по воді може ходити? Риби. Ви все можете. В дорогу, в путь. Міняємо, міняємо місце проживання, дислокації. І хай вам щастить. Що тут у нас написано? Change and progress. Зміни і прогрес. Тому вже хорош сидіти, щось висіжувати. Ви не пташки, яйця ви не висижите. Тут тільки можете захищати чиїсь, е, чиєсь гніздо. А тут вам кажуть в подорож. Буде вам щастя. Наступна колода – це порада вам.
Ой, так. Порада від Таро Провидцев. Ви знаєте, ви ще по цій карті ви можете просто піти до річки, хто де живе, риби, вам ж постійно потрібно енергію, да, поповнювати. І провести там якийсь час. Або відправитись, хто живе зараз, наприклад, в Німеччині, або ви дивитесь мене. До речі, мене дивляться тільки в Німеччині, або ви десь знаходитесь в іншій країні. Напишіть, будь ласка, дуже цікаво. Ви можете просто зробити подорож на кораблику, подивіться, осінь, така красота. Ще корабліки в нас плавають, ще зможете зловити момент. І так, порада для вас. Що це в нас буде? Ну, дивіться, ще раз. Риби. Якщо отак не вийде плавати, то я вас прошу, будь ласка, пішки. Ем, тут немає вже, скажімо, що вам сказати, бо зараз карти будуть сваритися. Скажуть, так, Лена, ми тобі розказуємо, розказуємо, ті риби щось не зрозуміють. Ви зрозуміли? З віщами на виход. Хто збирався десь їхати, зараз іде зима. Зараз буде не смішно. Тому, якщо у вас є зараз план десь виїхати, можливо, з зони бойових дій, можливо, з однієї країни в іншу, отако берете речі, щоб вам доходно ще об'ясняли, дві карти, одна і друга, і поїхали з Богом. Тепер риби. Остання колода. Остання колода в нас буде з вами таким чином ем, освітлена. Ви зараз, будь ласка, загадуєте собі ситуацію. Що таке загадуєте? Думайте. Да? Колода сімдесят вісім дверей, на них намальовані в основному якісь двері, башні, будинки, зчинені, відчинені, і люди, які щось роблять, стоять там перед цими дверима. Ми будемо з вами так працювати. Ви ставите на паузу і думаєте, наприклад, чи їхати вам, да? Чи, е, можливо, знайомитися з людиною, переїжджати до нього, залишати роботу, шукати нову роботу, купляти машину, квартиру, е, дитину ви хотіли б завести. Ви собі ставите питання, я витягаю карту і буде порада для вас, як це зробити або не зробити. Ми ж не знаємо, що там у нас по плану. Риби, хто їде в подорож, будь ласка, напишіть. Дві карти попідряд і взагалі такі трансформації. І так, для вас двері, страхи. Королева мечей. Взагалі королева мечей нам розказує, що ви боїтеся. Ви боїтеся і... Дивіться, яка. Це взагалі карта практика може бути, відьми, вам це щось пороблено. Но в даному випадку це ваші страхи, які вас тормозять, які вам гальмують, да, таке слово, які просто не дають а, вам цю тему вирішити, цю проблему вирішити, цей крок зробити, переїхали. Що ви робите з цими страхами? Зараз ми з вами подивимось. Закриваєте там, пропрацьовуєте і забуваєте. Взагалі кожну проблему, яка є, можна вирішити.
Якщо у вас є мозок, у вас є руки, ноги, беріть номера телефонів, дзвоніть, шукайте допомогу і вирішуйте. В даному випадку, риби, пропрацьовуєте страхи, зачиняєте все, свої квартири і їдете. Гарної вам подорожі! Як завжди, буду дуже вдячна за ваші коментарі, за зворотній зв'язок. Побачимось!